А какой закон нарушил Медведчук, кроме того, что он кум Путина? Вот у нас всегда это что, запрещено?
А це агент впливу. Сьогодні ні, ну не почекайте, а ми сьогодні ведемо війну з Російською Федерацією.
Да не, ну подождите. Не, ну вы скажите. Не-не, какой закон Медведчук нарушил?
У нас сьогодні війна, ми в стані війни.
Вы можете сказать?
За скаргою депутата Таїровської селищної ради Володимира Синіговца та журналіста Романа Варшанідзе суд зобов'язав зареєструвати кримінальне провадження відносно дій давнього соратника зрадників України Віктора Медведчука та Вадима Новинського, першого номеру забороненої партії ОПЗЖ, діючого секретаря Таїровської селищної ради Олександра Орлова. 5 березня 2024 року слідчий суддя Приморського районного суду міста Одеси Осіїк, заслухавши доводи слідчого управління Служби безпеки в Одеській області Філіпова, прокурора Одеської обласної прокуратури Непоради, скаржників, дійшов висновку, що заяву від 16 лютого 2024 року Володимира Синіговца та Романа Варшанідзе необхідно зареєструвати до Єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати досудове слідство.
Елітний підрозділ депутатів Таїровської селищної ради від партії ОПЗЖ, які декілька скликань там знаходяться. І деякі депутати із них мають отелі, автомобілі, живуть у престижних містах, ні одного дня не працювали. І цією всією елітою керує господин Орлов. Недавно мені стало відомо, що ця еліта звернулася до правоохоронних органів з тим, щоб вони розслідували те, що я їм мішаю працювати там чи займатися своїми справами. Так буде правильніше. І після деякого розслідування сьогодні слідчим суддею зобов'язав Службу безпеки України внести в ЄРДР стаття 111 «Державна зрада» пану Орлову. Я буду сподіватися, що розслідування пройде і їхні старші, ми всі дуже добре знаємо, хто це, це державні зрадники, їх, звісно, обміняють і за них дадуть. Я думаю, що воїнів 200 наших азовців.
Сподіваємось, що досудове слідство уважно розгляне всі дії Орлова Олександра Віталійовича, які мають ознаки державної зради. Орлов – давній прихильник зрадників України Віктора Медведчука та Вадима Новинського.
А какой закон нарушил Медведчук, кроме того, что он кум Путина? Вот у нас всегда это.
Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.